На урочистому зібранні з нагоди професійного свята в НГВУ «Надвірна Нафтогаз» відзначалось, що ефективність підприємства в висококваліфікованій роботі трудового колективу і менеджменту. НГВУ – це 1600 чоловік, які працюють у 5 районах двох областей, а можуть при потребі розбурити всю Україну. Колектив НГВУ високопрофесійний і патріотичний. Тут кожний працівник – патріот підприємства і України. Їхній девіз у цей непростий час дуже сильний – не впадати у депресію. Професійне свято у НГВУ «Надвірна Нафтогаз» пройшло у формі відзначення працівників підприємства за сумлінну працю у нафтогазовій промисловості України, який нагороджували почесними грамотами НАК «Нафтогаз України», званням «Заслужений працівник галузі», званням «Відмінник праці», почесними грамотами і подяками від голови Івано-Франківської ОДА, голови обласної ради, від Надвірнянської РДА, районної ради і міського голови, від голів 5 районів, де на даний час проводиться видобуток нафти і газу. Слід зазначити, всі голови районів вручали грамоти особисто. Трудовому колективу НГВУ «Надвірна Нафтогаз» всі бажали не нових вершин, а нових глибин.
Від імені голови обласної державної адміністрації Гончарука Олега Романовича прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята, побажання добра, здоров'я та невтомної праці на благо української держави. Ви знаєте, мабуть, важко переоцінити значення і роль якраз вашої роботи, тої галузі, в якій ви працюєте в сучасних умовах, умовах, коли ми зіткнулися не просто з агресією сусідньої держави, в умовах, коли ми зіткнулися не просто з економічними утисками сусідньої держави, а в умовах, коли ми ще й стикнулися з необхідністю жорстко економити енергетичні ресурси, оскільки це стало однією з запорук утримання чи здобуття справжньої української незалежності.
Ще раз вас з святом. Бажаю вам ніколи не опускати руки і ходити з високо піднятою головою і з гордістю за те пам'ятати, що ми всі українці, і ви також українці. І ми всі разом переможемо, ми все здолаємо. Слава Україні!
Сьогодні дійсно ми вшановуємо працівників нафтогазової галузі, які вносять вагомий вклад в економіку нашої держави. І про важливість вашої праці говорить те, що сьогодні у залі прийшли вас привітати очільники Рожнятівщини, Богородчанщини, Косівщини, звичайно, Надвірнянщини, голови сільських селищних рад, міської ради. І я думаю, що далеко не повний перелік тих на території населених пунктів, в яких функціонує нафтогазовидобувне управління.
Ну, звичайно, сьогодні ми відзначаємо День працівників нафтової, газової, нафтопереробної галузі. На жаль, не святкуємо, бо в Україні зараз не до свята. Але ми повинні усвідомити і пам'ятати, що за 9,5 місяців ми стали інші. Ми зовсім стали другими людьми. Ми не стали матеріально багатшими, але ми духовно багатші.
Керівники сусідніх районів щиро дякували НГВУ «Надвірна Нафтогаз» за робочі місця і за надходження у місцеві бюджети. В честь працівників нафтогазової промисловості України прозвучало кілька патріотичних пісень кращих талантів підприємства.